Мікрорайон Тинне в таких обрисах і як проект детального планування з'явився внаслідок розробки генерального плану міста Рівного. Як ви знаєте, генеральний план міста, який затверджується на відповідних рівнях, є законом. І зміна його може відбуватися тільки як зміна генерального плану міста. Це перша відповідь, чому так. Ось перед вами елемент генерального плану, на якому зображений мікрорайон Тинне. Друге. Реалізація генерального плану міста Рівного. Чому мали з'являтися такі мікрорайони з такою забудовою, з такою щільністю і так далі? Ви, напевно, знаєте, що європейська норма опосередкована житла в Європі складає 25-30 метрів квадратних загальної площі на одну людину. В Україні ця норма на 90-ті роки складала 13,62. Це якби мало би бути законодавчо. В реальності вона була меншою. Відповідно, шляхом розвитку всіх українських міст є розбудова їх на периферію, зменшення концентрації, реконструкція житла всередині і побудова нового житла, яке би відповідало європейським нормам. Відповідно, і в генплані міста Рівного були закладені саме ці параметри. І саме заради цього, ви знаєте, в 2005 році Верховна Рада України затвердила нові межі міста Рівного з долученням земель саме для цієї мети. Але треба розуміти, що генеральний план міста Рівного – це не тільки житло, не житло, це ціла структура. Генеральний план міста розраховується на об'єкти загальнообласного значення, загальноміського значення, відпочинкові, озеленення і в кінці громадські споруди, забезпечення соціальними об'єктами, резерви територій під інженерні структури і мережі і під кінець житло. Особливість ділянки по генеральному плану, яка є на який розроблявся мікрорайон Тинне, заключається в тому, що згідно генерального плану поймові території двох струмків — це є землі екологічні. Займати їх під будівництво не можна. Перше. Друге. Заторфовані землі мають заторфованість 6-8 метрів. Там навіть моста побудувати, який треба побудувати, ціла проблема. Про ніякі будинки, про ніякі об'єкти в тих поймах говорити не можна. При тому всьому, що територія, обмежена цими поймами разом з самим мікрорайоном, складає 100, пам'ятаю, 103 гектари. З них під забудову може йти тільки 62 там з копійками гектарів. Вони то і були виділені під проєктування. Але ми, розуміючи складність ситуації, що потім мікрорайон не зможе, місто не зможе освоїти ці землі, які там поймові підуть під озера, струмки, ми добровільно взяли на себе додаткове зобов'язання і запроєктували зелені зони.